Всім привіт, хто зазирнув на мій канал. Так, сьогодні у нас понеділок, я сьогодні їду. У мене сьогодні якийсь я в такому якомусь стані, що я нічого не хочу робити. Ну, треба ж колись і відпочивати. Тому я просто, знаєте, так прибираюсь, тут забираю всі свої інструменти, все закриваю. От, і вже буду готуватися до від'їзду. От, що я зараз ще хочу зробити? Я там замочила цю попіл і буду ще зольним цим, ще вчора таке зробила розчин. І буду сьогодні, от зараз буду полью і трошечки підлью полуничку. Значить, що тут відбувається з цією полуницею? Оце Оленка волохата, і дуже багато її стільки, що просто. Хоча я прискала дерева і все обробляла, але її просто, ну, вони летять як скажені. От, і вони нападають на мою полуницю. У мене тут три рядочки цієї полуниці, і вона так гарно квітне, і вже там я бачу, що вже ягідки позав'язувалися. І вони оце підлітають і зжирають її. Ну це просто ще й полуницю оброблять, ну вибачте. Ми якось раніше ніколи такого не було. Ми ніколи не була полуниця колись, ну давно, правда. Ми так, щоб її обробляти, ми її не обробляли. Тільки оте підживлювали і все. Було у нас море цієї полуниці. А це тут, господі, декілька цих кущиків, і оце треба, і це воно буде ще жерти мені цю полуницю. Ну. І от скільки от я виходжу, да, проходжусь, ну добре, що в мене небагато, да, я якби, от я пройшлась, продивилася, ага, бачу там, от зібрала. Зараз немає, так, бо я вже пройшлася і зібрала їх. От. А також, якщо багато її, ну це треба все треба кропити чимось зараз. Неможливо щось таке з'їсти, щоб воно було, я, може, якісь є народні якісь, я не знаю. Оце народне, це є, народний засіб, це мені сказала моя сестра, що є такий народний засіб, екологічно чистий, це вони, значить, дуже полюбляють синій колір. Синій. Вона каже, я вже, в мене нема, каже, не відра, в мене, каже, синє відро, так вони просто туди налетіли, просто вони як ці, як туди летять прямо цілеспрямовано. От, вона каже, є в тебе мусорні пакети, постав хоч мусорні пакети. Ну, це я поставила мусорні пакети. Зараз давайте з вами подивимося, є якийсь результат чи ні. Ось тут я, коротше, всі відра, що в мене були, я там понаставила. Давайте подивимось, я знаю. Дієвий чи спосіб, чи ні. Так, ну вже воно тут може півгодинки стоїть. Так, ну щось там є, якийсь врожай. От бачите, щось є. Так, бо пусті просто ведра з водою стояли, нічого не було. Вони ні.
Так, ага, ну трошки є. Ну, тут менше. Це теж поставила. Коротше, я скрізь понаставила, бачите? Ну, щось є, щось є. Може, це їм блакитне тут. Треба більш таке, знаєте, треба щось таке синюшне їм купити, щоб вони вже. О, залетіла, тільки що прям побачила, як вона прям туди залетіла. Ні, ну може в цьому щось є, звісно. Якийсь сенс. Ну, може, більш синє треба щось. Ну, це таке зробила. <laughs> Це просто вони літають і в очі прям залітають. Ну, це кошмар якийсь. Напасть. Ну і все. Зараз вже буду збиратися потихеньку. Оце ще підкормлю, підживлю цю полуницю, все закрию. І ще коли воно прикрито, до речі, коли все ж таки закриваєш, да, вони під тряпку туди все рівно не пролазять так. Оце просто, що я відкриваю, і тому вони летять. А коли закрита, ні, вони туди не пролазять. Треба так щільно закрити. От зараз я так і зроблю все. Все прикрию. От. Бо якщо буде дощ, то дощ проходить через це полотно, все нормально. От. Скоріш за все, що буде дощ. Ну, взагалі передають на цьому тижні дощі. Ну, хай йдуть, бо дуже сухо вже. Треба дощ, дуже треба. У нас прийшов такий невеличкий, просто хмаринка така набігла. Ну, трошечки пройшов, але це мало. Ну і оце все. Так, як ви боретеся з цією Оленкою волохатою? Пишіть мені, є якісь засоби від неї? Бо це просто жах якийсь. Все, всім пока.